Вітаю всіх, хто полюбляє збирати гриби та отакого лісові прогулянки. Друзі, дощиків нема. Ну так, якось містечково проходить, знаєте, як точечно, але так, щоб багато проліло так день-два, ну нема такого. Ми сьогодні приїхали в такі місця, де грибочки можна зустріти. Лисичка, думаю, тут є. Чому? Тому що тут багато листя, і листя утримує вологу. І от лисички вистачає той вологи. Не знаю, як по білих, по сироїжках. Подивимося. Ну і як завжди, все, що ми знайдемо, все побачите. Сьогодні ми в нашому звичайному составі, я, Іріша і наші собакини. А, носяться попереду. Що там, щось є? Сироїжки? От Іріша каже, що в нас вже є знахідки. Сироїжки. Ну, зараз підійдемо, подивимось. Молоденькі чи великі вже? Вітерець сьогодні. Хмаринок практично нема. А ну, показуй. Ага. Ух ти. Ну-ка, перші наші грибочки. Ну, то гарне. От поруч ще, ну це вже гаплик. А ну, хоча подивимось. Там ще? Зараз. Ні, ця храбочлива. Ну, а ця також. Залишаємо в лісі їх.
Ця гарна.
Гарна? Ага, бачу. Ну, то ріжки гарна. Ну, не вистачає вологи. Да, Жикльон? Собакини. <laughs> Да, Марсюш. Пішли, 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 Марсик. Давай, пішли. Ще одна.
Ага, ну але ж вона, бачиш, якась така.
Погризена, поїдена. Та ні, ні, ні.
І червива.
Така ні. Ну, які дві красуні. Сьогодні і завтра поїздимо по Прикарпаттю. Вот. А післязавтра, напевно, поїдемо в гори.
Та таку спеку передають, що капець.
Та да, спеку передають таку, що просто. Заодно й подивимось, як у горах. Є якісь грибочки чи нема.
І перші знахідки є. Лисички. Воно, бачите, ну вони вже в рост не підуть. Тому заберемо. І такі дрібнесенькі також. А вони вже такі, знаєте як. Наполовину підсохші. Не було тут дощиків, друзі, так що бачите, як багато бубочок. І вони вже все, не підуть. На жаль. Що ж, Кльон, водички дати? Зараз, зараз. Воно ще. Блін. Всі тут. Да. Собаки поки п'ють водичку, ми отак, ага, гарний. Потрошки, потрошки знаходимо під листочком. Треба уважно дивитись, бо їх так і не видно. Тільки під листочком. Зараз треба їздити по різних лісах і дивитися, де пройшов дощик. От тут його не було, але раз уж ми приїхали сюди, то все ж таки пройдемось, подивимось. Завтра одразу так виходити з машини не будемо. Проїдемось по одному, другому, третьому лісі. І де більш-менш волога залишилась, там і погуляємо. Ви де там? О, ну і вже вдрапали, ну. Жекльон, пішли банду шукати. Пішли. Жека, в іншу сторону. Жекльон. Жека, пішли. Покличу. О, почув. <laughs> Що там в тебе, сироїжка? А ну, зараз, зараз. Подивимось. Переверни її, да.
Тільки не по пальцях мені.
Хробочлива.
Угу. То я знаю твій чарівний ножичок.
Ще одна?
Там теж.
Також, да. Та бачу, бачу. Це он одну поки знайшли. Нахробочливо і все. Трошки лисички. А ця?
Бачиш.
Ага. Та бачу, бачу.
А так, здається, що була дуже гарна.
Угу.
Я вже вам не фільмую, друзі, це вже п'ята чи шоста сироїжка. І бачите, всі хробочливі. От така зараз ситуація у лісі. Жека з тобою? О, як сховалася під листочком. Так, з виду то гарно. О, чисто. <laughs> Це друга сироїжка до нашого кошика, яку можна взяти. Отако. 10 хробочлива, одна гарна. Є такі коментарі, що пишуть, що ви нам показуєте? Звідки зараз у лісі от стільки листочка? Це осінь. Друзі, це не осінь. Сходіть в ліс, подивіться, що да як. Це листочка того року осінні. Досі залишились у лісі. А! Комаря тут трошки більше стало, як заходили, жодного не було. Ну що в тебе? Теж голубінка, але хробочлива. А я знайшов одну гарну. Ну. Дійшли до такого місця, що тут багато, як вони такі чорні, мухи такі. І это. На собак лізуть. Більба, напевно, трошки вкусила муха. Ну, то нічого страшного, але краще трошки відійдемо від цих місць. Такий участочок ліса, де їх багато чомусь. От ховається сироїжка ще одна. Ні, ця точно ніяка. Даже різати її не будемо. Що я можу сказати, друзі? Дуже сухо. Та я кажу, що дуже сухо. Молодого гриба нема. Є он лисички ті, що витримали. От. Сироїжки поодиноко попадаються гарні. А так в основному хробочливі.
Ну, вирішили, друзі, далі не йти, тому що сенсу ніякого нема. А просто так лазити по лісу, вам фільмувати, що ліс сухий, без грибів. Ну то таке. Трошки грибів знайшли. Та й гарно. Собаки побігали. Ми свіжим повітрям подихали. Ну, заодно й дізналися, що тут не пройшло дощу. Хоча по прогнозу тут були дощі. Ну, я ж кажу, що вони якось містечково. Десь так. В якомусь лісі проліло, в якомусь не проліло. Тому завтра поїдемо, будемо шукати місця, де все ж таки щось пройшло. Бо так нема чого тут лазити. Що, друзі, гарний день, гарний настрій. Але грибів практично нема, старі тільки. Будемо їхати ми додому. Ну а завтра поїдемо, подивимось в інші місця, що да як. Будьте здорові та й до зустрічі в лісі.